Вітаємо вас в онлайн-академії «Радник». Ми знаємо, що сучасне навчання має бути доступним, зручним та якісним. Саме тому ми створили для вас новий рівень навчання – сучасну, зручну та ефективну онлайн-платформу Академії «Радник», яка зробить навчання у сфері публічних закупівель комфортним та ефективним. Усі студенти онлайн-академії «Радник» отримують особистий кабінет. Це ваш персональний простір, де зібрані доступні для вас курси, сертифікати та прогрес проходження курсів. Ви легко можете повернутися до будь-якого уроку, подивитися свій прогрес та завершити навчання у зручний для себе час. Наші відеоуроки зроблені максимально зручними для сприйняття. Кожен урок триває до 20 хвилин, що дозволяє легко засвоювати інформацію без перевтоми. Всі матеріали подані у структурованому форматі без води, тільки важливі аспекти та практичні кейси. Також ви зможете закріпити знання, пройшовши тести з публічних закупівель. Навчання на платформі Академії «Радник» підлаштовується під ваш ритм життя. Ви самі вирішуєте, коли навчатися і в якому темпі. Якщо потрібна перерва – не проблема. Ви завжди можете повернутися до курсу і продовжити з того місця, де зупинилися. Навчатися на онлайн-платформі Академії «Радник» зручно. Ви можете навчатися не тільки з комп'ютера, але й з телефону чи планшета. Для цього є зручний мобільний застосунок, який дозволяє переглядати уроки навіть у дорозі. Ваші знання завжди під рукою. Пам'ятайте, навчання – це не лише процес, а й можливість для розвитку. Ми робимо все, щоб навчання у сфері публічних закупівель було цікавим, зручним та ефективним. Приєднуйтесь до Академії «Радник», навчайтеся із задоволенням та розширюйте свої професійні горизонти.